Вітаю на каналі Хочу яхту. Сьогодні ми розберемо, як заробити свої перші п'ятсот доларів на криптовалюті. Це проста інструкція для початківців. Криптовалюта – це цифрова валюта, що використовує криптографію для безпеки транзакцій, працюючи на децентралізованій технології blockchain. Її переваги включають децентралізацію, високу безпеку, прозорість та величезний потенціал для інновацій, приваблюючи інвесторів можливістю високого доходу. Поради для старту: виділіть ту суму, яку не боїтеся втратити, адже ринок волатильний. Не вкладайте більше двадцяти відсотків коштів в одну монету, окрім тієї, яку ви добре дослідили і вірите в неї. Як от я купив дабл ю бі ті по одному долару дев'яносто центів і досі тримаю. Прибуток вже склав більше тридцяти п'яти тисяч доларів. Чи реально новачку заробити на крипті без досвіду? Звісно. Не потрібно бути фінансовим гуру чи trader. Якщо б ти купив один bitcoin у дві тисячі сімнадцятому році за тисячу доларів, вже у дві тисячі двадцять першому році ти продав би його понад сорок тисяч доларів, чистий дохід – тридцять дев'ять тисяч доларів. А якби дочекався дві тисячі двадцять п'ятого, то це вже сто двадцять п'ять тисяч доларів. Можливо, варто ще почекати. Для старту вам потрібні три ключові навички – купувати криптовалюту, продавати у вигідний момент та виводити прибуток у фіат. З чого почати? Все просто. Потрібна надійна криптобіржа, наприклад, Whitebit чи Bybit. Посилання на реєстрацію під відео. Процес реєстрації та верифікації на цих біржах є простим і зрозумілим. Розглянемо стратегії пасивного доходу, які можуть допомогти вам заробити. Одна з них – криптодепозит, наприклад, вісімнадцять відсотків річних на Whitebit, що дозволяє вашим активам працювати на вас. Також можна розглянути копіювання угод досвідчених trader, самостійний trading або інвестування у популярні проєкти. Золоте правило – купи дешево, продай дорого. Не потрібно панікувати, якщо монета просіла, чекай. Тільки фіксуєш збитки, коли продаєш по мінімуму, тому терпіння є ключовим фактором успіху. Розвивай фінансову грамотність, дивись курси, слідкуй за блогерами, тестуй стратегії. Пам'ятайте, це відео не є фінансовою порадою, завжди проводьте власні дослідження перед інвестуванням. Криптовалютний ринок волатильний і існує ризик втрати коштів, тому інвестуйте відповідально. Буду вдячний за підписку, лайк та коментар, щоб наш канал ріс і допомагав ще більшій кількості людей.